вісімнадцята школа у Сумах має ким гордитися. У цих стінах здобували знання дворазовий олімпійський чемпіон із легкої атлетики Володимир Голубничий, головний тренер національної збірної з футболу Михайло Фоменко, учасниця Олімпійських ігор у Пекіні та Лондоні легкоатлетка Анна Міщенко. І це далеко не всі, про кого у школі згадують по-особливому. А от тут, до слова, колись знаходилась класна кімната сумського скорохода.
Школа продовжує ці спортивні традиції, і музей буде працювати в школі, де будуть проводитися екскурсії для учнів школ, проводяться олімпійські уроки і, безумовно, продовжиться подальша робота, де буде відображені спортивні події сумчан в період незалежної України.
У музеї, окрім зображень та історії про чемпіонів, зібрані особисті речі деяких спортсменів. Зокрема, костюм призера Олімпійських ігор зі спортивної ходьби Миколи Смаги, якого у Радянському Союзі прозвали «тінню Володимира Голубничого». А це всесвітньо відоме зламане колесо від велотреку, на якому Олександр Кириченко подолав відстань у двісті метрів і став олімпійським чемпіоном. Знайшлося місце навіть для човна Олександра Шапаренка, дворазового олімпійського чемпіона з веслування на байдарках.
Мы, например, очень гордимся, что в нашей школе учился Владимир Голубничий, Анна Мищенко и многие другие спортсмены. И дети должны брать с них пример, должны э, понимать, должны ценить их э, заслуги.
Когда, ну, заходишь туда, то чувство, когда ты там находишься, гордость воспринимается за то, что именно эти знаменитые люди учились именно в нашей школе. Хочется брать с них пример, как, например, Владимир Голубничий. Лично я занимаюсь спортом хоккей на кра- на траве. Э, Вот, занимаюсь достаточно уже долго, около семи лет. Мне тоже также нравится этот вид спорта, и я надеюсь, что когда-нибудь в будущем я тоже буду висеть как знаменитый спортсмен в моей школе.
Школі з давніми спортивними традиціями є чим пишатися і нині. Її команда – володар Кубка України з футболу Євро двадцять дванадцять серед школярів. Почесний трофей зберігається у фоє. Сьогодні ж футбольну колекцію поповнив подарунок – футбольні м'ячі з автографом від заслуженого майстра спорту ес ер ес ер із футболу Михайла Фоменка. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого дали старт першій черзі музею. Повне і святкове відкриття ж заплановане на червень наступного року, коли Володимир Голубничий святкуватиме своє вісімдесятиріччя. Антон Проценко, Сергій Мілевський. На часі спорт.